Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є дуже великий асортимент штор для тракторів з різними написами, різних кольорів. Є сині, зелені, ось такі бордові, є якісь чорні. Штори з різними написами. Можна зробити напис під замовлення та штори по формі вашої кабіни. Зіш'ють під замовлення. З асортименту у нас є ось це все. Дуже великий вибір. Для замовлення переходьте на наш сайт M T Z O крапка com крапка U A, телефонуйте нам по номеру телефона, наші менеджер, менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня. До побачення.